Так гарні жовті листочки. І хочу зняти для вас відео про укриття троянд і одночасно, як іде компостування, пожива органічна для троянд. І приємного вам перегляду. Візьму картинку здальше, щоб ви бачили, яке воно заросше, і землею чистою я обкидаю сюди. А ось такі, бачите, вже перепрівші, то була мульча. Бачите, о, вона вже перепріла, то був товстий слой, вже залишилося тільки чуть-чуть її. То я все заробляю в землю. І оце в мене з глинки, як бачите, яка чорна гарна земля. Бачите, і видно перепрівші рештки. Воно землі дає багато повітря, рослина краще дихає, бо якщо у вас пропадають троянди, то обов'язково треба звернути увагу на ваш ґрунт. Піщаний я обкладаю такою травою, так по кругу, не торкаючись троянди. Так, по кругу я викладаю. Бачите, тут у мене обрізана, бо я її пересаджувала. І, і отак, не торкаючись, викладаю я мульчу трави. То цілий сезон я викладаю, вона згниває і годує мені троянду, і таким способом мені не пересихає земля, і е, трояндочка гарно себе почуває. Це я роблю на роботі, бо в нас там піщана земля. Дома в мене глина, я вже добилася того результату, що в мене як чорнозем. На чорноземі багато легше, там треба вважати на азот, щоб не було його забагато, бо буде вам буяти і е, буде погано тоді цвісти у вас трояндочка. Ще гарно цвітуть трояндочки. Зараз притримаю її. Бачите, які гарні, є вже підгнивші, бо дощі падають. У мене місце проживання Львівська область на межі з Тернопільською. У нас холодніше і в нас є більше вологи. Так, тепер дивимося. Тут в мене були троянди, моя бочка, в якій я спалюю всі рештки з трояндів, тому що якщо загубиться десь гілка, то можна пробити колесо.
І тут я забрала їх, частину продала, частину пересадила між танті троянди, і прийшли посилки, я також посадила. Тут в мене будуть рости кали гладіолуси, хризантеми, і тут я перекопую і буду садити ще цибулькові, бо з цієї ділянки в мене в міжряддях ростуть цибулькові, треба їх десь висадити. Ще мені залишився кусочок, і я пишаюся того результату, якого я добилася. Бачите, так, тяжкою працею, але це можуть тільки робити садоводи, бо садовод ніколи не відчуває втоми, він працює, але в нього вся нагрузка знімається, коли він бачить оту красу, на якій він робив. І ти йдеш втомлена, грязна, в болоті, бо дощ не дощ треба зробити, бо все має свою пору. Як колись сказав мій тато, ти можеш не наїстися, але все треба зробити те, що хочеш, окрім тебе, їсти. Тобто він мав завжди на увазі корову чи там качку погодувати. Тепер я його розумію, тоді злостилася, тепер я розумію, що на все є своя пора. Треба раз-раз встати, зробити і відпочивати, помитися, прибратися і йти панею в той розкішний розарій, як квіточка. Нижня моя клумба свіжо посаджена, де була стара теплиця. Так вона зараз виглядає. Горте, та хризантема така велика. Зараз я її обламаю, бо мені незручно буде обкидати троянди, і берусь за обкидання троянд. І ще хочу сказати вам, що ті дівчата, які мають застелене агроволокно чорне, то вам треба користуватися фітоспорином, бо я цілий рік ходила до знайомих своїх, теж любителів троянд, яких все пропадало. І ми лікували землю фітоспорином, і зараз в них гарно квітують троянди. Фітоспорин, він вбиває всякі, ті, то є біопрепарат, вбиває бактерії погані грибкові і лікує землю. Так що візьміть собі на замітку, користуйтеся, і щоб у вас все гарно цвіло. Продовжую далі. Обполюю я свою трояндочку. То є нова трояндочка, весною посаджена. Як вона називається?
Міс Бомбастік дуже гарно квітувала. І так, бачите, я забираю зелені рештки, підчищаю. Є слимак, я просипала слімаком. І зараз накрию чорною землею, щоб не було рослинних рештків на троянді, а в міжряддя вже закидаю всю зеленину. Бачите, у мене от з теплиці таке трухляве лишилося в землі. Я перегородки робила з нього, я нічого не викидаю, не забираю. Це все перепріває. Дуже в нас багато перійки. Все кидаю в міжряддя. І все, друзі мої борознюки, ну, як вас кажуть, бачите, вони то все переробляють мені на поживу. І не лізуть мені в троянди, не об'їдають корінь, бо вони мають заняття. Зробила я вже перекопку цієї клумби. Бачите, не дуже я високо накривала, бо не знаю, яка буде зима. Тут в мене є міжряддя. Міжряддя закинуто, бачите, і хризантема, і трава, яка залишилася, яку я перекинула взагалі в землю зразу, бачите, не дуже в мене і видно її, перекинута вниз. І питали, як розкидаю я листя. Листя також можна положити і прикопати, але мені це дуже незручно, то я його розложу зверху, а весною я його загорну. Всі, як знаєте, листя воно розсипається, як торф. Ось так виглядає у мене міжряддя закид. Так, закинула я, бачите, міжряддя листя. Листя не має лягати на троянду. І так в мене буде лежати до весни. Ще нагадую, що в мене тут внесений суперфосфат, попіл. Фітоспорином я швидше поливала і ще зверху я оброблю, як буде до кінця тижня вже холодає, то ще залізним купоросом. Отак виглядає у мене та ділянка, яку я вам зняла на початку відео. Там в мене лілії ростуть, я не чіпаю, бо щоб не пошкодити цибульки. У мене на все пішло година часу. Отут хризантема. Весною я її заложу в міжряддя і накрию землею, вона перепріє. До осені вже її там не буде.
Підходжу я до другої ділянки. Тут трошки щільніше ростуть троянди. І вже скину, що в мене вийшло. У мене поділено все на ділянки, для того, щоб мені було зручніше робити осінню свої роботи. Слідуюча буде ось ця. Привіт! Ця ділянка в мене ще є не дуже вироблена. Бачите, тут земля така більш тримається купи, тверда. Бачите, і погано дихають корені. І в мене можуть з великої гарної троянди поступово задихатися. То є спрейка, то є чайна дельфіна. Вона в минулому році була краща, в тому році вона стала делікатніша. Бачите, замало її повітря. Затвердо їй тут. Але я думаю, що я її теж витягну, знову засиплю листячком, і земля буде краща. Як бачите, відцвіла, обгнила вже трошечки троянда, і не видно ніякої плісені, ніяких грибків на ній. Вона відійшла здоровенька, впаде і піде в поживу. І так само інші троянди просто відсохли, постаріли і все. Збираю собі таке багатство, кому не треба. Навіть кажу, можете мені закинути за браму, щоб далеко сте не везли. І несу вже на город. Так виглядає моя ділянка перекопана вже.
То я не постійно копаю, я вже пішла, їсти зготовила, пробила різні роботи і прибігла, знову трошечки покопала. Тут я чистила цибулю, висипала цибулиня, буде так лежати. Ясне діло, що цей варіант не підходить всім, хто має клумби на подвір'ї, не підійде, вам фітоспорин і триходермін поможуть. А отак, якщо хтось має багато троянд і вони в них не на центрі, а любуються ними, то вам цей спосіб на руку. Третя ділянка вже в мене буде до арки. Оця площа. Така вся зелена, пишна, а шкода зривати. Ось скільки тут і буде добрива. То я вже зачистила біля троянд трошки. І тут вже достатньо мені зелені. Свій робочий день посадкою ще двох дерев. І хочу вам показати, ото під тою всю мульчою я зняла оту траву. Бачите, яка земля, де в мене ростуть дерева. Перегнивша тирса, всякі рештки. Ото я верхній шар зняла і тут посадила. Бачите, де була колись глинка. Чудо. Пошарово видно, як перепрівають всі рештки. І ось така пухкенька, пухкенька земля. І рослина буде добре їй дихати, і вона буде гарно рости. Бо зробила з третьої ділянки. Так воно виглядати в мене буде. Я вже думаю, що відкрила я вам вже всю тему Достатньо. Бачите, отак стояла вся зеленина, і тут вже вона лежить на удобрення. І ще вам один доказ того, як нащеплені яблуні, я їх нащепила весною, пересадила в пухку землю. Так само біля дерев я висипаю і тирсу, і рештки, і відсіви. Тут наростає багато трав з відсіву. Хто віяв, то знає. І я не виполюю, як рекомендують приствольні е, ті круги робити, щоб тут було пусто, бо щоб рослина дихала, вона в мене прекрасно дихає, тільки щоб не торкалося в мене до кори. Як бачите, потовщення є, десять років деревам. О. І вони гарно в мене вже родять. Ото все в мене перепріває, за зиму воно впаде, перегниє і знову буде пожива. Так само під смородиною, ото все, як хтось називає це бардаком, то в мене все органічне, це все добриво. І хто хоче подивитися компостування, було у мене телебачення, відео, то в програмі, що там, в інстаграмі є, Мартинюк Марія. Можете собі переглянути, там є коротко, а в мене на сторінці є компостування, я по тих запитаннях, що вони давала, зробила більш обширне відео, щоб було більше інформації для тих, хто хоче тим займатися. Я сьогодні зроблю вам відео, а відпуск в мене вже закінчується скоро, і тиждень в мене ще є для того, щоб обкрити троянди, то задавайте запитання, я ще буду обкривати, що вас ще цікавить, що вам ще відзняти, бо краще раз подивитися, ніж десять разів послухати. І чекаю на ваші запитання, що вас цікавить. Гарного вам всім дня, до зустрічі, миру вам, Божої опіки і всього вам самого найкращого.